Добрий день, це компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо вам ось таку новіночку. Це у нас вантажний квадроцикл Forte 250 модель з кузовом на ресорній підвісці. Зараз будемо розбиратись, що це за агрегат, який тут двигун, яке керування, що як працює. Почнемо, напевно, що з мотору і КПП. Мотор тут стоїть 250 кубовий, бензиновий, карбюраторний, одноциліндровий від заводу Forte. Мотор, одразу скажу, непоганий, в принципі, нормально працює, так як карбюратор є підсосик, ось підсосик. Декілька варіантів освітлення, тобто у нас є габарити, є легке освітлення, от ближні, дальні, це все на цьому квадроциклі зроблено. Поворотники, звичайно ж, є, тому що він розрахований під користування на автодорогах. Єдине, що мене не зрозуміло, на що зробили ще окрему мігалочку, тобто оце от помігать фарами, поняли? <laughs> Враховуючи, що це не BMW, я думаю, ця функція не дуже, не дуже потрібна. Але почнемо огляд. Коробку він має повністю механічну. Ну, вона називається полуавтоматична, да? Тобто ви виставляєте собі ход або вперед, або назад ось цією. І оцією штучкою перемикаєте собі швидкості. Тут у нас щеплення, тут у нас гальма і тут у нас дублюючі гальма під ногу. Ось бачимо. Також у нас є стоянкове гальмо, воно фіксується оцією от штучкою. Це, в принципі, зроблено як на всіх квадроциклах, я думаю, ви бачили. По приборній панелі тут, в принципі, все звичайно. Показує нейтральне положення, ввімкнені фари, чи є поворотники. І отут на табло зараз я вам покажу. Значить, рівень пального, пробіг, оберти двигуна, швидкість. І отут зверху буде показувати вам швидкість, яка у вас вибрана на самому квадроциклі. Так, зовнішньо він, в принципі, виглядає достойно, але є свої нюанси, якщо чесно. Одразу скажу, ось такий от нюансик мене дуже засмутив. Ось бачимо, оці крила пластикові просто гуляють дуже сильно. Я розумію, що вони не несуть якусь конструкційне навантаження, але по суті дуже халатно, як на мене, зроблено. Тобто треба було якусь додати розпорочку, щоб воно нормально трималося. Перейдемо далі до кузова. Кузов у нас метр на метр 50 з відкидними бортами. Борти відкидуються, мають тристороннє вивантаження, ось бачимо. От що дуже порадувало, це, по-перше, ограничителі для кузова, бо їх, в принципі, до цього не було. А по-друге, порадувало, зараз відкриємо з вами кузов, підіймається.
Так, отак от підняли. Тут два газліфта стоять для обслуговування, щоб можна було обслуговувати. Кардана, звичайно ж, тача. Карданчик тут неабиякий, такий простенький стоїть, як на мотоциклах. Але, в принципі, під такий двигун його повинно вистачити. Порадувало ось що. Непогана дуже рама і досить непогана ресорна підвіска. Тобто на 5 листів металу це, в принципі, дає змогу десь 600 кілограмів перевозити. Хоча виробник заявляє 500 кілограмів. Ну, я знаю, що на електротрициклах, де така сама ресора стоїть, можна навантажувати і більше. Також тут стоїть замочок, да? Ось бачимо цей замочок. Підвигаємо його обратно, задвигаємо кузов, і він автоматично захлопується. Так, резина. По резині 22, 11, 10 задня резина широка, передня буде вужча. Я думаю, що тут восьмерка стоїть. Зараз дивимось, 22, 8, 10, да, як я і сказав. Звичайні металеві диски з ковпачками, отакими, з резиновою заглушкою. Це, в принципі, ну, звичайна ситуація для таких квадроциклів такого рівня. Нагадаю, що він коштує 4000 доларів всього-навсього. Так, спереду у нас розташований радіатор, незалежна підвіска у нас, А-образний рычаг спереду іде однозначний. Ззаду зараз подивимось. Ззаду у нас ведучий міст і теж, в принципі, ресорна підвіска, а образних рычагів тут немає, так як стоїть ресора. Всі поворотники, задній ліхтар, поворотники, стопорі, все це працює. Є також отакі от відбійники, щоб ви не пошкодили собі квадроцикл. Це теж, в принципі, така маленька деталь, але вона радує. На вантажних системах дуже рідко зустрічається. На трициклах, допустим, на моторідерах 250-х, чий аналог, по суті, Форте являється, такого немає. І ось тут зробили офігенський великий бачок під радіатор. Тобто ось сюди заливається антифріз. Опять же, <laughs> заливна горловина на вот этой вот штуці знаходиться. Тобто просто знімаєте кришку і заливаєте через ковпачок от сюди. От. Не дуже зручно, не дуже вдало, але воно працює, знаєте, до всього можна. Враховуючи, що ви туди не сильно будете часто лазити, то, в принципі, нормально. Місце тут тільки для одного, тобто зручна посадка, заливна горловина паливного баку у вас між ногами, запас ходу тут на 200 км, спокійно можете відкатати. Тут стоїть, в принципі, така стандартна спинка з шкірозамінника, поролона, так само і тут. В принципі, є. Також є зарядка, вона показує у вас заряд акумулятора і, соответственно, можна зарядити ще телефончик. Десь отут зробити приблудку, або отут десь змонтувати її і напряму заряджати від акумулятора, від генератора, скажімо так.
Отакий от чудо квадроцикл. Зі своїми, да, мінусами, опять же, я вам їх підсвітив, але в принципі функцію свою він виконує. Нагадаю, тут у нас стоїть задній привід 4.2, 250 мотор, дуже схожий на моторідеровський Ландіні, але це не він, тут стоїть фортешний. Один циліндр, карбюратор. Расход палива тут не дуже великий, десь 7 літрів буде в середньому на 100 кілометрів. Потягнути такий може, получається, 500-600 кілограмів. Для реєстрації ця техніка потребує вже категорії. Категорія це називається А1. Вона включає в себе квадроцикли, а це конкретно вантажний квадроцикл. Тому, якщо збираєтесь їздити по дорогах місцевого значення, тобто загального значення, то я думаю, що цей квадроцикл обов'язково при реєстрації затребує цю категорію. Так, в принципі, за квадроцикл можу сказати, що непоганий аналог. Він має більшу проходимість, якщо брати трицикли, да? Більші колеса, соответственно, більше може витримати навантаження, більше тягового зусилля. Але в обслуговуванні вони трішки дорожчі, соответственно, і трішки дорожчі стартова ціна. Якщо брати трицикл 250, вони коштують в районі 2600 доларів, то цей агрегат коштує на 1500 доларів дорожче. Гарантію надає виробник один рік, доставку можна зробити безкоштовно, без передоплати в будь-яку точку України. Кому сподобалась така модель, можете замовити на нашому сайті mottor.com.ua або за номером, який бачите у себе на екрані. Всім гарного дня, мирного неба, чекаємо ваших дзвінків. Пишіть в коментарях, як вам такий агрегат, сподобався чи ні.